Всім привіт! Так, зніму коротеньке відео, так як багато коментарів. Запитують, що зробив з соєю, чи продав, яка ціна, що до чого. Ну, вчора, можна казати, вже не ввечері, вночі сою вивезли. Відео не знімав, тому що було темно і плюс ще й не було світла. Грузило маніту. От таке зробило з подвір'я. Ну як з подвір'я, там де техніка стоїть. Відносно ще, думав, буде гірше нормально. Ось там на березі розверталась фура, трошки колію зранку прикидав, тут порозгортав. Ну а так можна ще жити. Сьогодні займаюся прибиранням, так як соя лежала ось тут. І сюди завеземо прискувача, напевно, що сівалку, ну і два юмзи. Побачу, не знаю, напевно, три трактори сюди не війде. А так планую тут поставити сівалку, сюди оприскувач поперек. Ну і сюди одного юмза, чи навпаки, і двадцять п'ятку, а один, напевно, буде зимувати на дворі. Нагадаю, ось такий мала соя вигляд. Молотив, відео було. І гнила. Ну, але відносно нормальна. Спасло, може, те, що в неї нормальна волога. Там в середньому така до чотирнадцяти, не більше. Від одинадцяти. Ну, вчора зробили по кругу, але це волога, вивозили. Фура ще стояла, я поки чекав хлопців з грошима. То приїхав, зробив, була чотирнадцять. Ну, але нормально. Ну і напевно всі будете питати за ціну. Ціну я не скриваю. Розрахувалися зі мною по сто дев'яносто доларів. Аби була вологість тринадцять, казали би, дали по сто дев'яносто п'ять, а так сто дев'яносто. То, звичайно, нема нічого, ну, але краще, ніж взагалі нічого. Тому що... А ну звідси. Колеги деякі поздавали ще дешевше. Із-за того, що раз багато гнилої, а по-друге, Волога. І не могли зберігати, мусили поздавати. А так це трошки полежало. Не знаю, може і ціна й буде далі рости. Ну, але всі прекрасно знають, у нас війна. І з тими грошима так скрутно. Посівна, соляра по п'ятдесят два п'ятдесят три гривні. Ну, цей рік зовсім не цікаво, але маємо те, що маємо. То ми все переживемо. Ось така погодка у нас за вікном. Трошки на ранок морозець. І поховаємо трактори, тому що сніг я люблю, щоб воно все було поховане, ну, але вже другий торік вони взагалі цілу зиму зимували на дворі, так як тут соя практично була до весни. Ну, цього року хоч трошки поховаємо. Ще би пустив мороз. В планах є помити їх трохи, тому що ну, один чистіший, а один там капець. Як горав, а горав, сніг догорував, так приїхав, мороз, і так він і стоїть оцей перший. Так що отаке. Всім бажаю вдалих продажів. Кшага! Гарної ціни на нашу сільську продукцію. Поскорішої нам вже перемоги. Ну і щоб все було всіх добре. Па-па.